Нині Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій Національного університету «Львівська політехніка» – провідний науково-навчальний центр у Західній Україні. Як окрему структуру інститут сформували у 1992 році. Цьому посприяв бурхливий розвиток технічних засобів. Тепер завдання інституту – не відставати від прогресивних технологій і вдосконалювати їх. Тут готують фахівців за п'ятьма напрямами – комп'ютерні науки, програмна інженерія, системний аналіз, видавничо-поліграфічна справа та філологія. Перший напрямок підготовки найстарший і найширший, а також стратегічно важливий.
На напрямок комп'ютерні науки маємо державне замовлення 175 осіб. Я не знаю ще такого напрямку в Україні з таким державним замовленням. Причому такий рівень державного замовлення тримається протягом кількох останніх років.
Сфера зайнятості фахівців видавничо-поліграфічного напряму – веб-дизайн і підготовка до друку, а спеціальність напряму філологія – прикладна лінгвістика.
Яскравий приклад фахівця з прикладної лінгвістики, тому що спеціальність по закінченню філології називається прикладна лінгвістика, це є локалізатор. Тобто людина, яка здатна перекладати назви інтерфейсу або перекладати якісь частини інтерфейсу на якусь іншу мову. І, зокрема, цим і займаються на фірмах IT наші випускники.
Готувати студентів політехівці починають ще зі школи. Для них організовують конкурси та олімпіади.
У нас функціонує секція Малої технічної академії, яка називається «Комп'ютинг». І там навіть займаються учні, починаючи з 5 класу. У нас організована мережа профільних шкіл, де профілюючи навчання 9-11 клас – це є інформаційні технології. Стараємося тим самим покращити якість підготовки і учнів, і, відповідно, далі студентів.
В інституті кажуть, студентські роки – це не робота на диплом, а пошук свого професійного визначення.
Більшість студентів 4-го, 5-го курсу охоплені або в процесах попередньої підготовки, або в процесах довивчення якихось спеціалізованих продуктів, котрі використовуються в IT-компаніях, або безпосередньо працюють у вільний від навчання час в компаніях.
Інститут тісно співпрацює із потенційними роботодавцями. Коштом відомих комп'ютерних фірм тут обладнали три спеціалізовані навчально-наукові лабораторії.
Наші студенти мають можливість проходити практики, переддипломні і виробничі практики вже на території самої фірми. Також ми маємо таку угоду про співпрацю в плані реальних курсових проєктів, реальних дипломних проєктів, тобто студенти, які вже працюють на фірмі, ну, працюють над реальними проєктами і від того виливаються потім в реальні їхні магістерські роботи і дипломні проєкти.
На базі лабораторії від EPAM System проводять ще й навчання для усіх охочих працевлаштуватись у цій компанії. Щоправда, після півроку навчання і кількох етапів серйозного відбору. Іван Хмілевський, програміст середнього рівня IT-компанії, ще 2 роки тому студент спеціалізованих курсів.
Тут, крім того, що нам дали достатньо гарні знання, а що більш важливо, нам дали навички командної роботи.
Що є набагато більш важливим, тому що нехай ти будеш дуже крутим спеціалістом, без команди ти ніхто.
Хлопець досі навідується у лабораторію. Тепер він сам допомагає таким, як був колись.
Коли Sass Less компілиться в CSS, він сам додає префікси, тебе з однієї строки генерує там 50 строк.
В Інституті комп'ютерних наук та інформаційних технологій кажуть, проблем із працевлаштуванням їхні випускники не мають. Роботу знаходять 100% студентів.
Відсотків 30-40 – це в провідних IT-компаніях світу, котрі мають свої філії у Львові або за кордоном навіть. От. Інших 20-30 – це люди, котрі працюють або забезпечують використання інформаційних технологій в спеціалізованих або державних установах, або в виробничій сфері, і в освіті так само.
Нині в інституті навчається майже 3000 студентів. Щороку першокурсниками стають понад 500 осіб.